Скажи, будь ласка, з твоєї точки зору, чому така величезна кількість чоловіків зневажають своїх жінок, не чують їх, не прислухаються і говорять настільки образливі, різкі речі, вплоть до того, що навіть інколи можуть руку підіймати, і переповнена просто у мене директ такими історіями. Чому чоловіки так ведуть себе по-хамськи і настільки не поважають своїх коханих?
Я скажу вам, давайте так, жінки е, теж можуть бути такими, просто що якщо вони себе так будуть вести, то вони, ну, тут співвідношення сил нерівне, і тому вони, можливо, себе стримують, щоб так себе не вести.
Угу. Угу.
Буквально на днях я бачив відео десь там за кордоном, нашу біженку засудили і забрали дитину. Вона на камерах попала, як вона в коридорі просто ногами б'є своє дитя. Вона не питання. Що з нею? Що з нею? Я думаю, що агресія – це наслідок величезної внутрішньої якоїсь дисфункції людини. Тобто, отака агресія, агресивні, агресивні слова, агресивна поведінка, рукоприкладство і так далі – це, це болячка внутрі. Це як, я кажу, це як собака, яка поранена, і вона гризеться. Ти їй хочеш допомогти, а вона тебе кусає у відповідь.
Угу.
Оце стан зраненого, покаліченого серця. Це серце мало бути покалічене з дитинства. Як правило, хлопці, чоловіки, які дуже агресивні, вони виховувалися при таких агресивних батьках. Тобто він іншої моделі не бачив. Його так виховували, його лупили так, що в його просто він єдину, єдину е, якби, е, схему відносин з людьми – це агресія. Можливо, його вчили і йому казали, будь мужиком,
Твоє має бути зверху завжди.
чуть що в рожу зразу, давай. Е, ну, навіть, дивіться, поговірка українська: жінка не бита, що коса не клепана. Ну це ж було в Д Н К. І від діда-прадіда передавалося з покоління в покоління.
А оце б'є, значить, кохає. Це ж, це ж дурість просто взагалі.
Да, да. Тобто це нав'язується, нав'язується. І оця внутрішня агресія чоловіків, да, вони самі не були... Попереднє покоління батьків, да, яке, яке от було там, післявоєнне покоління батьків е, і так далі, воно було, воно мало, мало отримало любові і ніжності. Багато сиріт післявоєнний час. Дуже багато. Багато сирітства, е, потім взяти наш період уже, е, коли почалася е, ну, незалежна Україна, да, багато мужиків на заробітках роками матері самі виховували дітей. Вони виросли без батька. Або навіть якщо батько був і появлявся, іноді колись приходив полуп'яний з роботи, бив е- і, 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 і уходив собі далі бухати. Тобто дуже багато агресії було посіяно в, в це покоління. І тому воно вилазить звідти. Ось так. Е, що, що з цим робити? Господь дає мир. Ісус каже, Всі, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. І знайдете спокій душам вашим. Люди, які внутрі агресію мають, в них немає відносин з Богом. Е, ще одна проблема, яка сьогодні існує, і це навіть е, уже, скажімо, з медицинської точки, з медичної точки зору підтверджений факт, що хлопці, чоловіки, які постійно перебувають в порнозалежності роками, вони там займаються самозадоволенням і, і так далі, в них їхній розум, е, він отупіває, прямо в прямому сенсі. Тобто вони стають нечутливі, вони стають агресивні, і мені коли ну, іноді хтось пише там, в мене чоловік щось став дуже агресивний, раніше такого не було. Я кажу дев'яносто дев'ять відсотків, що він в порнозалежності. дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто, якщо раніше він був добра людина, а зараз він просто в агресії весь, дев'яносто дев'ять відсотків, що у нього проблема а, з порнографією. Вона робить просто отупівшим е, людину. Ось. Е, тому, ну, тут треба рятувати. Знову треба рятувати людину.